Розкажу вам сьогодні трохи про своє минуле життя і чому його варто не повторювати. Багато помилок, і в мене зараз сидів і склалось таке почуття, що попав, не знаю, під якийсь серйозний психологічний вплив і ніяк не міг випутатись, коли був молодший, з цієї компанії, з того якогось світосприйняття. І взагалі, ну, зараз багато що змінилось, просто колись були інші часи, не було там, скажімо, якихось технологій, можливостей, там ні магазина нормального, ні, не знаю, ні смартфона, ну, багато чого не було. А якщо було щось таке цікаве, то мали це, ну, там, в моєму середовищі небагато людей мали ті якісь речі, які зараз там, не знаю, може собі більшість дозволити. Ось, але зараз не про це, зараз щось поговорю про те, що стосується NODAS, про залежність. І ну, не кожному буде цікаво слухати, що я розкажу про себе, бо хтось зайнятий, там бізнес, робота, діти, сім'я, ну, але хтось шукає, багато людей шукає вихід з певних ситуацій, це я також бачу по статистиці, там українських якихось цих університеті інстанцій, які досліджують, і бачу по статистиці свого сайту проекту NODAS, що люди шукають відповіді на питання. Зразу уточню, я там, крім цього, не бачу, хто заходить, що заходить, бачу просто, що є попит на які теми в плані залежностей, там, що шукають. І то в мене не всі статті розміщені по всіх там прям темах, але багато інформації, на які можна робити певний аналіз. Ось. Так заговорився, що вже не зовсім розумію, що зараз маю яку думку висловлювати, але розумію, що треба про своє життя, щоб порівняти, ви могли порівняти, хто шукає відповіді з тим життям, яке є у вас, як шукати відповіді на питання. І недавно почув цікаву думку, що відповіді на багато питань, які нас цікавлять, за які ми шукаємо думаємо знайти в чомусь, в комусь, вони зазвичай розміщені всередині нас. Тобто, якщо нас турбує хвороба, поганий психологічний стан, немає задоволення від компанії, від роботи, це все треба шукати в глибині себе. І якраз, напевно, зараз про це і поговорю. Колись, коли, скажімо, було вживання, вже так відкрито це говорю, кожен раз якось спокійніше стає говорити, бо бачу реакцію там, ну, хоча я готовий до хейту, готовий там до насмішок, мені вже не 15 років, щоб я там щось фиркав, пиркав. Тобто люди бувають різні, хтось може і зі стовпа сміятись, тобто тут питання в іншому. І ось ці стани, вернусь до теми, коли ти, не знаю, молодий організм, це зараз може стосуватися когось, хто дивиться, хто там на канал зайшов і шукав відповіді, як, ну, просто хтось почав вживати якісь препарати, комусь щось порадили, і все. І вже, знаєте, тут тяжко буває відмовити, що коли ти в тупій компанії, так скажу грубо, і постійний оцей призив «давай щось цей зробимо, давай щось візьмемо», і зразу забіжу наперед, коли ти вже попадаєш гірше за всіх в якусь тупу ситуацію, потім всі кажуть, а це ти придумав, а це ти перший там щось приніс, а ти, ну, типу, завжди знайдеться той, хто біжить перший під бурею, а в кінцевому результаті перший кричить, що там хата десь горить, ну, коротше, є там вислів цікавий. Потім спирають всю провину на самого слабшого. І в якійсь мірі тим самим слабшим, там, принаймні по залежності, був я. Так і воно вийшло. Ну, але зараз не про це, це вже там давно було, я вже це забув. І ніколи про це не згадую. Можливо, воно мене десь колись мучило, ну, але я вже це пройшов. І питання в тому, коли ти молодий, коли ти починаєш шукати вихід, коли тобі треба зразу бігти, бігти от від тих людей, які там спочатку спонукають. Там давай щось візьмем, давай щось зробимо, давай щось там, не знаю, вкрадем. Біжіть чим подальше, бо в кінцевому результаті, коли прийде якийсь суд, умовно так кажучи, чи там людський суд, чи правовий, ці люди, які спонукали, вони перші будуть тикати пальцями, висміювати, шукати 100 таких як то фактів, що це от не вони там починали, в принципі, а це хтось, будуть завжди когось винити, хто в гіршій ситуації, так, така закономірність, тобто мають знайти. Ось. І тому тут в будь-якому випадку треба жертвувати. Ну, от уявіть, хто зараз дорослий дивиться, скільки там ваших друзів з дитинства, з 15, з 20 років з вами дійшли до 40 чи там до 60 років, не знаю, скільки вам зараз є. Напевно, одиниці мають таких друзів, що так на такому ж самому рівні з ними спілкуються, як в цих 15 чи в 20 років. Тому, я думаю, вибір очевидний, коли ти розумієш, що тебе тягнуть донизу, і ти ще в кінцевому результаті можеш залишитись крайній, треба, ну, просто обходити, типу, знаєте, це як гімно обійти, яке потім, щоб не йти і не мити взуття, там, в кращому випадку вони будуть смердіти там довго, а то і взагалі спортяться. Тому краще тікати, обійти, і тут нічого стидного немає. І скажу таку річ, хтось скаже, це там не по поняттях, але коли ти 15 років і тебе ще втягують в якісь поняття, і якщо нема виходу, якщо ти там дівчина молода, ви дівчина чи, ну, підліток, біжіть до батьків, біжіть в служби, дзвоніть в поліцію. Ви розумієте, що ця халепа, яку нав'язують ще потім під виглядом якоїсь блатної романтики. Принаймні завжди колись так було, коли пропонували якусь речовину, якусь щось кричали «давай візьмем». Це все продавалось під виглядом спільноти, не знаю, ну, так, є там люди, особливо хтось живе конкретно по поняттях від дзвінка до дзвінка. Не буду зараз цю тему піднімати, але коли ви підліток і вам треба позбутись тої компанії, біжіть, бо якщо ви не підете з цієї компанії і від тих наратив, таке слово, які вам нав'язують, тобто від тих думок, які вам будуть під веселу музику. Я не знаю зараз, що там популярно, колись дуже така була популярна музика шансон.
Я просто, ну, я її теж дуже слухав, я там не хочу образити, хтось там сидить, сидів, ну, це взагалі окрема тема, не знаю, чи про це можна так відкрито говорити. Це хтось таке життя вибирає, хтось підсвідомо попадає, але я тут для того, щоб попередити дитину, яка приходить в цей світ і ще не розуміє, що робиться, що є вибір, що не обов'язково слухати свого друга, який там, скажімо, проникся романтикою якоїсь, вибачте за слово, оголовщини, і відкрито там прям в дворику ще десь там шансон якийсь. Ну, зараз це взагалі заборонено, бо переважно там це російські пісні і російський такий напрям. Типу, звідтам вітер дув, напевно, більше, бо все ж таки криміналу більше було, коли був Союз, коли, ну, я не аналітик, в цьому не хочу також знову ж десь лишнього сказати, але я тільки тут для того, щоб ну, дати можливість цим дітям, які зараз там можуть вагатись, чи їм піти до батьків, все там пожалітись на якісь свої труднощі, чи просто ходити під впливом тих людей, які там, не знаю звідки набрались такої різної блатної романтики, які, ну, колись так було, я кажу, знову багато раз повторяюсь. І оця вся суміш такого атмосфери, вона в якійсь мірі і мене заряджала. Я чисто вірив, що це круто, що круто там зробити якусь глупость, і коли тобі скажуть, та, ти там, не знаю, ти там зламав ручку в магазині, це круто, ти там намалював на стіні фарбою, спортивши якийсь фасад, чи там наробивши збитків, це казали круто. Були моменти, я все-таки вважаю, що я з нормальної сім'ї, просто я десь там підвернувся, і я ніколи, в принципі, не був ініціатором там по дорозі йти з клубу і взяти на своєму шляху, поламати всі дорожні знаки. Ну, я в якійсь мірі також, признаюсь, був в цьому причетний, але це було от От уявіть, навіть хтось зараз дивиться і хтось в когось такі самі думки. У мене навіть відео сплило в думці, коли діти йшли по центру, десь до площі Ринок, і один юнак там в компанії вирвав вроді лаванду чи якусь тую і кинув її на землю. Просто вони, ну, переготали і пішли. І та сама камера знімала, коли йшли діти інші, і видно, що дитина розумніша в якійсь мірі, і вона принаймні там забрала з дороги, поставила назад в горшок і пішла. Ось тому ось такий приклад. І такі, коли нав'язують вам глупості, ну, скажу таким дурним словом, тіряйтесь від тих людей, десь, не знаю, закрийтесь вдома і не виходьте, і буде вам, пройде там півроку, вони вас забудуть, там будуть далі продовжувати своє, ну, хтось відмовиться, хтось просто чисто шукає собі над ким, не знаю, втілити свої якісь тупі фантазії, там, ну, в плані, щоб знайти соучасника якогось в чомусь в своїх дитячих, тупих, підліткових тупих ідеях. І тут єдина ще трудність, якщо ви вже в то вляпались, якщо слабкий характер, нема кому підтримати, ну, потім тяжко, потім внутрішні стани можуть бути психологічні проблеми. Я теж багато такого пережив, що, ну, шукав відповіді, але я завжди думав, що їх треба шукати там десь, в комусь, в чомусь. Але воно насправді все ховається в глибині душі. Просто на це треба час і зусилля. І я насправді в цьому відео не хочу засудити там зараз конкретно когось, це просто моя історія може бути як прикладом, як не треба робити і як не треба піддаватись впливу. Просто я зараз так культурно скажу, багато хто з цих людей помінявся і стали, ну, тобто, не знаю, хорошими людьми, мабуть, якщо можна так сказати, я просто з ними там нічого спільного не маю, бо мені, ну, не прикольно, типу, вертатись до тих людей, ну, чисто можу там на дорозі пересіктись, ну, але це вже не вернеш, що було.
І ось такі пироги можуть вийти з того, з цього зав'язується потім тяжкий шлях життєвий, коли там потім ти починаєш або вже попадаєш в якийсь рехаб в кращому, ну не в кращому випадку, бо гірше, коли ще за якийсь злочин тебе судять, за невідомо що ще, дай Бог, щоб здоров'я залишилось і можна було його виправляти. Що, от, наприклад, я зараз там дуже тішусь, що я взагалі останнє, що відмовився, це алкоголь і куріння, і можу пробігти там до 15 кілометрів, мій рекорд, і це як особистий приклад сам для себе. Я розумію, що це можна. Бо колись, коли б мені сказали, чи ти вибереш там свою компанію, там, не знаю, з ким вчишся, з ким дружиш, там двір з будинку, чи ти будеш бігати там на дистанції. Я надію, що так зараз змінилось, забігаючи наперед. Але я тоді би сказав, що я піду до друзів гуляти, бо мені там веселіше. Але я ще не можу порівняти з нормальною компанією, якої в мене фактично ніколи не було, бо все ж таки є, я бачу, зараз є нормальні діти, ходять, щось вчать, щось, якісь гуртки, якісь футболістами стають. Ну, я не раз бачу, ходять з рюкзаками, з тренувань, і вроді все чітко. Хоча потім і в старших роках люди також підскользаються і займаються хернею. Тож там і успіх, і гроші задурманюють голову. Тут теж від того ніхто не застрахований. Ось, ще одна дуже така тупа річ, коли ти вже свого прикладу, коли ти вже виходиш з того, і все рівно тебе оця тупа слава, що ти десь там був слабший, попав під вплив когось, сам став впливом потім на когось дурним. І так як я казав, хто починає гру, а потім стає цим пальцем, який ходить і там щось витикує. Ну, я зараз це не з обіди говорю, просто я хочу, щоб це стало прикладом для людей, які мають багато можливостей в житті стати будь-ким, коли вони захочуть, щоб вони не міняли, не знаю, на чийогось малого, там, якого батьки, можливо, недовиховали, не хочу грішити, або він сам десь нахапався глупостей, і потім, ну, потім вам гірше буде. Типу. Я достатньо, вважаю, постраждав, як ви знали взагалі цілу історію, ну, нічого в того доброго нема. Зараз, може, я якось нормально там по-людськи це все комунікую, там щось заробляю, щось розвиваю. Для мене це вже великий рівень, бо хтось там буде порівнювати з тими людьми, дітьми, які колись були, там не пішли в ту тупу компанію, вже там, ну, більше заробили, більше досягли. Ну, я дякую за те, що є зараз у мене. Типу, і якраз від цього я хочу застерегти від тупих зв'язків. Багато тут слів тупий, тупі зв'язки. Але воно таке життя. От, і можна дуже сильно постраждати. От пройдіться на вулиці, подивіться на людей, які от ходять сухі, там, з швидкими рухами, там, з якимись ранами на руках. І це ж по людях видно, що з ними роблять. І оця, ну, потім навіть не так фізично тяжко виправити стан, а ще саму свою психологію, коли ти нахапався того шансону, тої тупості від людей, від дітей, коли ти вроді жив в нормальній сім'ї, але десь там менше почали тобі, ну, не то, що уділяти часу, ну так вийшло, там були обставини, багато в кого такі ситуації бувають, що батьки там в процесі якогось більшого бажання заробити більше грошей втрачають контроль над дітьми. І ті діти від того, що в них лишається часу багато, вони хитрують. Я в своїй мірі так робив, десь хитрував, там, втікав, типу, ну, не хотів, може, просто вже не цікаво було вчитися, бо я розумів, можливо, такого контролю нема. Бо контроль в будь-якому випадку, чи в дорослих, чи в дітей потрібен. Бо якщо світ відпустити на широку ногу, тобто без контролю, ви собі уявіть, ви вийдете, у вас якийсь обезбашений сусід переїде, і який буде знати, що йому за то нічого не буде, він поїде далі, навіть не зупиниться. Ну, тому хтось, да, закони там не ідеальні, все не ідеально в цьому світі, але ну, має бути якась відповідальність. І вернусь до того, що я також багато, ну, якусь ціну за то заплатив за свої вчинки.
Ну, тут таке от вам нічне зізнання. Хтось сидів, сміявся, хтось сидів, задумався. А мені прикольно, я пробіг 8 кілометрів, зробив якісь справи, вже розумію, що закінчується сезон садових послуг. Навіть була думка пошукати клієнта на торгову марку, бо я, чесно кажучи, затіяв ту всю садову історію, бо почалась війна, треба було щось робити, трошки були плани інші. І в плані того, що фізичних сил вже не так багато, ну, в плані там не багато, не мало 40 років, а якщо це ще врахувати той попередній бекграунд, що був, то я зараз більше націлений зайнятися здоров'ям і там спортом, бігом, якимись здоровими звичками. От, і що я задумався, комусь, можливо, структуризувати цю всю, ці всі знання, які я назбирав за тих пару років, упакувати їх якби в такий міні власну справу і комусь відпродати. Хоча, може, і ні, я вже нині комусь це казав, колезі казав, і що я би ще років 5, можливо, в садових послугах порозвивався, а там вже побачимо, чи вдасться стати на високий рівень, чи, ну, в плані досягти більшого і автоматизувати це все, чи все-таки воно все закінчиться, як почалось. Бо в когось бізнес в перший рік закінчується, коли ти там відкриваєш кав'ярню. Я вже перейшов на бізнес-тему, але ще трошки поговорю, коли ти відкриваєш кав'ярню, а в тебе там клієнтів нема, щось не пішло, і ти там витратив на оренду, на якусь зарплату, там в мінус, не знаю, в кращому випадку там 200 тисяч, а то і більше, якщо обладнання закупляв, меблі. Тому тим, чим я зайнявся, ну, мені вже окупилось. Я, в принципі, просто почав бажати більшого, але витягнути дуже більшого от з тих садових послуг, не шкодячи своєму здоров'ю, ну, теж трохи важко буде. Тобто тут або втрачати здоров'я і займатися цим далі, або шукати цікавішу тему, вже таку для більш Не знаю, <laughs> не можу сказати поважнішого віку. Просто коли ти старший стаєш, вже хочеться якоїсь приземленості, там, не знаю, не бігати, не їздити туди-сюди і все рішати. Ну, рішати можна, але трошки по-іншому. Ну, типу, у мене ціль трошки зараз змінилася в плані бізнесу. Якщо по здоров'ю, по саморозвитку, все як залишилось. Це проект NODAS проти там шкідливих звичок, що я щойно і говорив про на своєму прикладі, що треба бігти зразу, як бачиш тупих людей, які тянуть кудись, що ти не розумієш. Ну, це треба якийсь курс в школах винайти, як розрізняти, не знаю, дебілів в школі. Бляха, от. Проходити тест на дебілізм. Ну, я не хочу дітей, там, батьків чи їх зобразити, дітей, ну, але воно насправді десь таке. Може, це зараз дискримінація буде, і мене забанять за це. Я не ображаю, це тупе слово дебілів. Просто коли діти один іншого тяне вживати наркотики, ну, я вважаю, що це мають батьки за це відповідати, як вони могли своїх дітей взагалі випустити в школу з такими ідеями. Ну, просто в мене дійсно збереглася якась, не знаю, не скажу, що це обіда, скажу, що це погане відчуття, коли я це от зараз згадав, я розумію, ваша дитина, допустим, в 14 років, чи в 15, чи в 13 починає вживати наркотики, бо прийшов однокласник або там сусід і просто їй дав це. Ну, це ж за таке, або батьків садити, або, ну, тут, типу, блін, можу так розвести руки, скажу, я не знаю, підкажіть, що з таким робити. Тому тут звертання до молоді, щоб тікати від таких однокласників, друзів. І, ну, шукайте, зараз є комп'ютер, інтернет, все, нащо вам того. Тому я надію, що я не спортив собі репутацію якимись там дурними словами в чиюсь сторону, але, ну, я говорю, як є. І хтось, не знаючи всієї картини, півжиття ходив, з чогось сміявся, так як я вже це сказав, що є люди, які зі стовпа сміються, не розуміючи, що це стовп, вони думають, що це анекдот, а не стовп. Типу, Так само хтось зараз в такій ситуації опинився, хтось там почав вживати ще щось. І люди замість того, щоб допомогти, вони ходять з насмішками, там, не знаю, обріхують і підливають масло в вогонь. Ну, це закономірність, бо в нас ніхто, ну, нема такого, що один одному поможе. Не зацікавлені люди допомагати. Їм легше надавити на слабкі сторони і це все руйнувати. Тому та й вроді все. Я, напевно, закінчу. Просто зараз задумаюсь, що я не хотів образити нічию дитину, ну і тим більше не дитину, бо я вже казав, коли я говорю дитина, це підліток, там 16 років, який вже має паспорт, 15, це вже має відповідати. Просто я сказав це про своє життя, як в мене це відбувалося, через що я потім заплатив велику ціну лікування протягом, не знаю, 10 років. Різні періоди були, плюс різні наслідки, плюс те, що я в якійсь мірі міг по-іншому себе реалізувати. І, чесно кажучи, у мене є злість на деяких людей, але я вже це відпустив, тому це було, напевно, скоріше їм адресовано, оця якась мінімальна агресія. Тому я все рівно це відео випустив і все, я не знаю. Ну, типу, подумайте перед тим, чим шукати собі пригоди на свою жопу. <laughs> Так можна говорити. Тому, не знаю, заходьте на NODAS, підписуйтесь, і не ображайтесь лишній раз, бо слідкуйте за тим, що вам пропонують і хто вам пропонує. Всім па-па.